Вітаю, шановні! Сьогоднішній ранок у Києві та й, на жаль, по всій країні знову був неспокійним. Ракети, шахеди. І після таких подій, коли ми вже трохи оговтуємось від вибухів, постає дуже важливе, але часто непомітне питання – що робити з пилом? Адже це не просто бруд, це мікрочастинки, які можуть бути небезпечними для нашого здоров'я. Ми на каналі «Доступно про екологію та клімат» завжди говоримо про те, як жити в гармонії з довкіллям. Але сьогодні довкілля – це, на жаль, і наслідки ворожих обстрілів. Тож давайте поговоримо про прості, але дуже важливі кроки, які ми можемо зробити вдома, щоб захистити себе та своїх близьких. Крок «Захищаємо дім від пилу». Перше, що потрібно зробити, це максимально убезпечити своє житло від проникнення забрудненого повітря. Щільно зачиніть усі вікна та двері. Це здається очевидним, але в перші хвилини після вибухів ми можемо про це забути. Перевірте кожне вікно, кожні двері. Ущільніть всі щілини. Згадайте, як колись ми на зиму заклеювали вікна. Зараз це теж актуально. Використовуйте будь-які підручні матеріали, вологі ганчірки, скотч, папір або навіть цупку тканину, щоб закрити всі щілини навколо віконних рам, дверей та вентиляційних отворів. Особливо зверніть увагу на вентиляцію, її краще тимчасово перекрити. Вимкніть кондиціонери та системи вентиляції. Якщо вони у вас є і працюють на забір повітря з вулиці, вони будуть затягувати пил всередину. Вимкніть їх, будь ласка. Другий крок – очищуємо повітря всередині. Гаразд, ми зачинили дім, а що ж робити з пилом, який вже міг потрапити всередину, або який утворився від пошкоджень? Зробіть, робіть вологе прибирання, це ваш найкращий друг у боротьбі з пилом. Не лінуйтеся, протирайте всі поверхні, підлогу, меблі, підвіконня вологою ганчіркою. Робіть це кілька разів на день. Пил не має час від часу осідати та підніматися знову в повітря. Використовуйте зволожувачі повітря. Якщо у вас є зволожувач, увімкніть його. Якщо немає, не біда, поставте по кімнатах ємкості з водою. Це можуть бути миски, тазики. Вода випаровуватиметься і допомагатиме частинкам пилу осідати, а не літати в повітрі, яким ви дихаєте. Також можете використати цю звичайну бризгалку з водою для квітів. Вона також допоможе вловити частинки пилу, щоб вони осіли. Очищувачі повітря – ваш бонус. Якщо у вас є спеціальний очищувач повітря, обов'язково увімкніть його. І не забудьте перевірити та почистити фільтри, вони зараз працюють наповну. Пилосос обережно. Якщо користуєтесь пилососом, то краще, щоб він був З нейрофільтром. Звичайний пилосос може піднімати пил у повітря, а не збирати його. Після прибирання обов'язково чистіть контейнер для пилу та фільтри. Третій крок – бережімо себе. Окрім дому, варто подбати і про себе особисто. Пийте багато води. Це дуже важливо. Їжте менше, а пийте більше – два-три літри чистої води на день. Можна пити мінеральну воду, кефір, соки, молоко. Вода допомагає організму виводити шкідливі речовини. Подбайте про ніс і горло. Регулярно промивайте ніс сольовим розчином. Продається в аптеках або зробіть самі. Чайна ложка солі на склянку теплої води. Полощіть горло і найкраще прийміть душ, змийте весь пил зі шкіри та волосся. Виходите на вулицю? Тільки в разі вийти обов'язково використовуйте респіратор бажаного класу F F P два або F F P три. Якщо немає респіратора, прикрийте ніс та рот щільно складеною вологою тканиною і не затримуйтесь на вулиці без необхідності. Забудьте про цигарки та алкоголь. У такі дні вони тільки послаблюють ваш організм. Бережіть себе. Якщо ви ще не знайомі з застосунком Save EcoBot, саме час його завантажити, бо там в реальному часу ви можете побачити стан повітря саме у вашому районі. Я надам посилання на Save EcoBot внизу відео. Ми розуміємо, що кожен обстріл – це величезний стрес, але знання – це сила, яка допомагає нам не панікувати, а діяти. Дотримуючись цих простих правил, ви значно зменшите вплив шкідливих мікрочастинок пилу на своє здоров'я. Якщо у вас виникли будь-які питання з поданого матеріалу, пишіть у коментарях, я відповім кожному. Разом ми знайдемо вихід у цій ситуації саме для вас. Дякую за увагу. Бережіть себе, будь ласка.